Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогодні п'яте січня і це перше моє відео в новому році. Та й взагалі давненько не випускала нових відео. Важким був останній місяць року, не дуже хочеться й згадувати його, але, як я й писала вам у своїх дописах у спільноті, я все постараюся надолужити, адже як би там не було, але життя продовжується. У грудні теж фільмувала потроху, зроблю якось відео з часом. Оце ходимо з Умкою подвір'ям, на вулиці сильний туман, гілки дерев і кущів обледеніли, погода, температура то плюс, то мінус, то сніг, то дощ. Зараз плюс два градуси, сиро, з дахів капає, ягоди калини виблискують, ніби намистинки. Дивитися гарно, на вулиці густий туман, хоча хати з протилежного боку ще видно, а бувало так, що й хат не видно. Хто давно на каналі, то знає, що вулиця в нас широка, два ряди хат розділяє широкий вигін, дерева за дорогою садив старший син, ми з молодшим допомагали, ніби недавно були невеликі, діти й дерева, але час невблаганний. Ягоди калини – це для птахів, але останнім часом вони залишаються на кущі. Он дивіться, ще й минулорічні чорніють. Навесні зріжу все, що лишилося, зими не дуже холодні зараз, то отже птахи не в скруті. Липа – наше родове дерево, посаджене давно кимось із предків. Люблю старі дерева. А це вічно зелений кизильник. Кущик молоденький, не дуже вдале місце для нього, сонце тут обмаль, але і в таких умовах він квітував, і ягідки ось навіть є. Має гарний вигляд на фоні снігу, прикопувала гілочку, якщо вкорениться гарно, то матиму ще один кущик. Умка лишився по той бік воріт на подвір'ї, не взяла його з собою, то плаче. Вівці голос подають, іду сіна набрати. А це ось вишня кримська, як ми її в родині називаємо, бо саджанець колись давно, ще у вісімдесят шостому році, привезли батьки з Євпаторії. Там її називають черевишня, гібрид вишні та черешні. Тут у мене вже цілий вишнячок, не одне вже дерево росте. Оце, пам'ятаю, у грудні двадцятого року, здається, була така льодова краса в лапках, то дерева й кущі потім дуже постраждали. Сьогодні відлига, то думаю, що все розтане і деревам не зашкодить. Оце набрала сіна для овець та кози. Коли набирала, чую, щось торохтить ніби, розгорнула, а тут купка горіхів. Пам'ятаєте моє відео з білочкою? Тут дуб, сіно під дубом. Оце вона, мабуть, наховала і вже поласувала ними, тому що вже самі шкаралупки лишилися.
Отак і живемо усі, і домашні тварини, і дикі, то їжачок, то білка, то зайці на городі. Оце якраз прийшла в садок та на город, хочу подивитися, як там молоді деревцята, бо зайці вже почали гризти кору на деяких із них, то син прив'язав целофанові пакети, щоб вони лопотіли на вітрі і відлякували зайців. Також помітила, що молоді яблуньки не скинули листя восени і з зеленим листям пішли в зиму. Ото попід межею наші кущі смородини та порічки дуже загущені, потрібно буде зробити обрізку. Як ви бачите, і на городі дуже густий туман. Мій город ото аж до тих дерев у березі. Місцями ще лишилися нерозкидані купки листя, яке восени згрібала і носила все сюди. Багато неприбраного лишилося ще й на весну, не встигла восени все, дуже вже вибила мене з колії оті тридцять три дні з гіпсом на нозі. Садок зараз сірий і сумний, але як згадаю, як навесні все зазеленіє, розквітне, знову насію квітів, які все літо й до морозів будуть тішити своїм різнобарв'ям, то й настрій поліпшується, і важкі думки відступають. Пропоную вам згадати трохи моїх літніх квітів, і це ж тільки ті, що однолітки, ті, що висіваю. А ще ж, пам'ятаєте, в мене яка латка лілій на городі, різних сортів і кольорів. Дуже їх люблю, але не менше люблю й однолітні квіти. Навесні висівала люпин, повинен був заквітнути наступного року, а він квітував у той же рік. Цього року покаже себе вже у всій красі. Оце так походила по садку, по городу, помріяла, думками в літо повернулася. Іду по подвір'ю, це живопліт, який відгороджує е, власне подвір'я від господарського двору. Камера смикається в руках, тому що внизу на мене стрибає Умка, підбиває мені руку. Оце вже майже місяць, як не стало котика, багато хто пам'ятає його в моїх відео, хоч і старий був, і не наш, а дуже шкода його. Собака з котом дружили, разом спали в будці. А після того, як не стало кота, Умка сердиться на мене інколи аж гарчить, думає, що це я кудись друга поділа. Саме так звали котика. На оцій стежці, розчищеній від снігу, ви востаннє й бачили котика в компанії із собакою та їжачком. Багатьом сподобалось те відео. Повернуся на кілька днів назад, це третє січня і перший сніг в новому році.
Да не балуй.
Надвечір вийшли на вул... вийшла на вулицю, Умка бігає, радіє, бляшанку з коли приніс, грали з ним в футбол, качався, радів, як дитина.
Що, Умка, сніжок іде? Ох ти, покупався. Ох. <laughs> Ох, ох, ти плигаєш. Ну. Біжи, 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 біжи. Біжи.
Отак трохи з собакою погуляю і важкі думки віджену від себе.
Сніжок падає. Умка, годі.
На кущах живоплоту зграйки горобців пурхають. Собака уважно за ними спостерігає, але вони тікають при його наближенні. На годиннику уже звернуло із шістнадцятої, вечоріє, день уже трошки збільшився, хоч не горобиний скік, але довшим став. Як казали старі люди, сави вари ночі увірвали, маючи на увазі свята Сави та Варвари у грудні. Вважалося, що відтоді починав збільшуватися день. Як бачите, земля вже покрита снігом. На Новий рік снігу на городі та на подвір'ї не було, трошки було снігу на вигоні та під парканами, тому що там у нас північна сторона. Новий рік не святкували, повечеряли удвох із сином, настрою святкового немає, але ялиночку поставила. Тому що зараз життя таке, що не знаєш, де впаде чи прилетить і чи доживеш до наступного року. Тому жити треба зараз і не відкладати нічого на потім. Пам'ятаю усіх, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Щодня дякую нашим захисникам за своє мирне життя, за дах над головою, за родину. Бажаю їм здоров'я, щоб живі, неушкоджені, повернулися до своїх родин. Усього найкращого вам, друзі, в новому році. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі!